Що найбільш шокуюче сказав вам ваш лікар? Лікар припинив накладати гіпс мені на руку і, перш ніж вийти з палати, сказав: «Зачекайте, я піду подивлюсь в YouTube, як це робити». Я відчувала біль в животі, тож мій сімейний лікар призначив зробити рентгенівський знімок. Потім показав знімок, дивлячись мені прямо в очі, і сказав: в буквальному сенсі цього слова повні лайна. Стажувався в ортодонта, в якого одного разу був пацієнт, що поводився як повний придурок. Ортодонт аналізував рентгенівський знімок і коментував, наскільки кругла голова пацієнта. Він сказав, цитую, «Подивіться, який гарний круглий череп», обводячи ручкою кістку. А потім вигукнув: «І подивіться, яка порожнеча», постукуючи ручкою по тому місцю, де мав би бути його мозок. Якось так сталося, що пацієнт не почув другої частини. Здається, він намагався в цю мить перекричати ортодонта. Коли я вперше прийшла до гінеколога, мені було 15 років. Мама записала мене на прийом, коли дізналась, що я живу статевим життям. Лікар, який мене оглядав, приймав у мами пологи. Посеред огляду, коли я сиділа в кріслі з розсунутими перед ним ногами, цей гінеколог розповідав мені, як він пишався, коли вів свою доньку під вінець у день її весілля, знаючи, що її біла сукня справді щось означає. Огида прийшла до мене лише через 10 років, коли я зрозуміла сенс сказаного, але який же він все-таки відбитий. Мій чоловік звернувся до лікаря з приводу хронічного болю в спині та шиї у віці 20 з гаком років. Лікар помацав його за спину, зазирнув йому в рот і сказав, що у нього міотична м'язова дистрофія. Він повідомив чоловікові, що це не піддається лікуванню і що через кілька років він опиниться прикутим до інвалідного візка, а потім скерував його до іншого спеціаліста. Ми щойно одружились, мали активні хобі. Чоловік працював механіком і заробляв на життя фізичною працею. Нам було дуже прикро. Через кілька тижнів він звернувся до спеціаліста, який одразу ж повідомив, що попередній лікар грубо помилився. Він зробив генетичний тест, який підтвердив, що у нього немає цієї хвороби. Виявилось, що в чоловіка легкий сколіоз і артрит. Чорт би його вхопив, того першого лікаря. Не мені безпосередньо, але я прийшла, щоб отримати направлення на зменшення грудей, і взяла з собою мого тодішнього хлопця, тепер чоловіка. Лікар демонстративно відвернувся від мене і запитав, чи мій хлопець, з яким ми зустрічались близько 6 місяців, не проти того, щоб мені зменшили груди. Він сказав: мені начхати, це не моє тіло, чому ви мене питаєте? Тоді лікар сказав ні, бо я можу пошкодувати про це. За словами цього медика, більшості людей подобаються великі груди, тому я повинна страждати. Це може й правда у випадку з великими грудьми, але не з грудьми такої величини, як у мене. Коли мені було 14, у мене почалась молочниця. Старенький лікар сказав мені, щоб я припинила засовувати всередину речі на кшталт гребінців для волосся.
Я прокидаюсь після екстреної операції через розрив апендикса. Лікар, назвіть три найулюбленіші страви, які б ви хотіли з'їсти прямо зараз. Я: піцу, стейк, крильця. Лікар, звучить чудово. Шкода, що ви не зможете нічого з цього скуштувати щонайменше тиждень. Замість стандартного, чи ви сексуально активна людина, лікар запитав, чи я сексуально нерозбірлива. Мені це здалось досить кумедним. Я сказав своєму лікарю, що в мене іноді виникає свербіж у задньому проході. Він сказав, що якщо хочу, то можу записатись на прийом, але бажано, щоб я був присутній на огляді. Він розповів, що одного разу пацієнтка записалась до нього на прийом по відеозв'язку і показувала йому свою дупу на камеру свого айпаду. Я хлопець і моя лікарка індуска. Вона постійно втомлена, а я повний придурок. Ми з нею сваримось щоразу, коли я приходжу. Кажу їй, я щойно повернувся з Таїланду. Вона: рада за тебе, іди вниз в лабораторію. Я вже замовила тест на ЗПСШ, коли побачила твоє ім'я. Вали нафіг сперед моїх очей. Ну дякую, пані лікарко. Пішов на діагностику депресії, щоб отримати направлення до психіатра. Він сказав мені просто завести дівчину. Так, без питань, по дорозі додому заїду в магазин і виберу. У мене було недіагностоване аутоімунне захворювання. Я схудла з 90 до 58 кг і мала безліч проблем, включаючи кровотечу з заднього проходу. Після проходження цілої батареї тестів лікар сказав мені: це нова ти. Хотів би я дати те, що є у вас, деяким огрядним дівчатам, які приходять сюди і навіть не можуть поміститись в кріслі. Я пішла до іншого лікаря, і той, лише подивившись на мене, за 30 секунд звузив діагноз до двох захворювань, а зробивши ще один тест, підтвердив один з двох варіантів. Так, ймовірність виникнення нетримання сечі у чоловіків після цієї операції становить 5%, але я не знаю, який вплив вона може мати на жінок. Пане, я пацієнтка. Якщо ви не знаєте, що станеться з критично важливими органами під час операції, не чіпайте мене. Дружині поставили діагноз розсіяний склероз, і вона була дуже засмучена. Лікар сказав їй, що все не так погано, адже у нього є пацієнти з раком мозку. Ми знайшли нового лікаря. У мене луснув апендикс. Сімейний негайно скерував мене в лікарню. У шпиталі лікар сказав моїм батькам: «О, це просто малий прикидається, відвезіть його додому, дайте йому панадол, води і вкладіть спати, з ним все буде гаразд». Вночі я вже не міг ходити, і мене терміново відвезли назад в лікарню, де негайно зробили операцію.
Мені поставили внутрішньоматкову спіраль. Лікарка запевнила, що вона діятиме 5 років. Через 3 роки я завагітніла і дізналась від лікаря, який робив мені УЗД, що моя спіраль придатна лише 3 роки, а завагітніла я тому, що термін її дії закінчився. Коли я сказала про це лікарці, вона відповіла: «Це дивно, я сама гуглила». Я поставив своєму новому лікарю, як мені здавалось, просте запитання про діагноз, який він поставив. Він миттєво розлютився і почав бурчати. Я тут лікар, я закінчив медичний університет. Ви кілька хвилин погуглили, а тепер ставите мені запитання. Зрозуміло, що я пішов додому і нагуглив нового лікаря. Коли я був маленьким, спілкувався з нашим сімейним лікарем і сказав йому, що хочу бути ветеринаром. Він сказав, що заздрить професії ветеринара через можливість проведення евтаназії. Сказала своєму щелепно-лицевому хірургові місяць тому. Я дуже занедбала здоров'я своєї ротової порожнини через давній страх перед стоматологами. А він мені у відповідь: що ж, гадаю, ви тут напартачили, чи не так? Я просто засміялась, тому що він не помилився, і я оцінила його прямолінійність. Коли мені було трохи за 20, у мене був лютий ендометріоз. Мені зробили 4 операції з його видалення. Під час однієї з них я втратила яєчник. 5 років я жила з ріжучим болем. Незважаючи на моє бажання, лікар відмовився робити мені гістеректомію, бо мій майбутній чоловік може захотіти дітей. Він вважав, що це нормально – віддати контроль над моїм тілом людині, яку я ще навіть не зустріла. Коли мені видалили жовчний міхур, хірург сказав мені, що у мене аномально глибокий пупок. Звернувся до лікаря через біль у спині. Я працюю на мобільній роботі з високим рівнем фізичної активності. Піднімаю багато вантажів і постійно рухаюсь, часто цілий день на ногах і нерідко напружуюсь. Він сказав, що у мене є кілька зайвих кілограмів і що я повинен ходити в спортзал принаймні 5 днів на тиждень, щоб зміцнити м'язовий каркас. Зауважте, що це був старший, лисий і гладкий лікар з ростом 170 сантиметрів. Я запитав його, скільки днів на тиждень спортзал ходить він сам. Це сталося після того, як моя донька народилась з дуже рідкісним генетичним захворюванням, яке спричинило важкі ускладнення під час пологів і черепно-лицеві дефекти. Я став свідком того, як вона ледь не загинула під час пологів, і бачив, як її везли в спеціалізовану дитячу лікарню швидкої допомоги, поки її мама плакала і запитувала, де її дитина. Перше, що лікар запитав мене, коли жінку зашили і стабілізували, а моя мама поїхала з немовлям у дитячу лікарню. Ви що, друзі, брат і сестра?
Лікар виконав операцію, щоб відновити мені п'яткову кістку. Вставили 6 гвинтів і пластину. Під час наступного візиту я запитав, коли перестане боліти, і лікар відповів: коли ти помреш. Це була найпряміша відповідь, яку я коли-небудь чув. Він сказав мені, що я гедоніст і мені слід почати ходити до церкви. Я описала йому свою важку депресію і сказала, що якість мого життя не дуже висока. Він відповів: напевно, тому що у вас троє дітей. Гаразд, док, то мені що, йти в помиральну яму? Я запитав його, чи потрібні мені антибіотики, а він відповів: ти думаєш, що тобі потрібні антибіотики? Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усьому добродію за фінансову підтримку. А що шокуючого говорив лікар вам? Напишіть в коментарях.